І перше я захотів, хочу прочитати Матвія, шостий розділ з дев'ятнадцятого по п'ятнадцятий вірш. Ви ж моліться так: Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Бо коли простите людям провини їхні, то й Отець ваш Небесний простить вам. Коли ж не будете прощати людям провин їхніх, то й Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Я б хотів би сьогодні підчеркнути, і моя проповідь, вона буде на тему прощення. І основним таким віршом, за який я взяв, це вірш дванадцятий. «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». І на протязі всього, що я буду говорити, хочу як собі, так і кожен з вас собі відповів на таке питання, як я прощаю і яким є моє прощення. Сьогоднішній світ, він наповнений, навіть переповнений ненавистю, злобою. В ньому немає прощення або дуже рідко воно зустрічається. І це не тільки зв'язано з війною. І якби не було війни в повсякденному житті людини, дуже багато моментів, коли ми стоїмо перед тим вибачити, забути чи далі пам'ятати і згадувати. І можна навіть сказати, що на сьогодні прощення – це не модно, не є модним. І із всіх справ людини, я думаю, прощати або пробачати є, прощати або просити прощення є найскладніше. І я виділив таких п'ять принципів або п'ять характеристик прощення. Перше – це прощення не почуття, а рішення нашої волі. Багато з людей вважають, що прощення, як і е, що воно є е, почуттям, як любов, смуток, туга. І як на любов, смуток, нашу там тугу і всі остальні е, почуття впливають зовнішні чинники, так, значить, і на прощення може щось впливати.
Ой, там я не, не прощу йому, я не, не пробачу йому ні ту, те, що він мені зробив, тому що він не такий. Або сьогодні не той час, бо в мене нема настрою, бо не та погода чи ще щось. Ні, це не так. Прощення – це моє рішення сьогодні, це ваше рішення сьогодні. Це те, що ми вибираємо, робити нам чи не робити. І ніщо на це не впливає. І гарним прикладом є Господь, тому що до початку світу, до того, як люди почали робити добро та зло, Господь вирішив дарувати нам прощення. Другий момент. Хто не прощає, не буде прощений. Це є одним з аспектів того, що Господь хоче, щоб ми робили, і що Він говорить, наголошуючи в п'ятнадцятому вірші, коли ж не будете прощати людям провини їхніх, то й Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. І на початку цієї молитви звучать такі слова: «Отче наш», не Господь, не Бог, а Отче. Отже, ми вважаємо Господа нашим батьком. Тому з цього виходить, що ми є Його діти. А як ми Його діти, то ми повинні бути схожими на Нього. І Він хоче, щоб ми, як діти Його, були схожими на Нього, брали від Нього все найкраще, а в Господа плохого не буває. І важливість прощення наголошується Ісусом Христом в притчі про Господаря. Це записано в Матвія вісімнадцятому розділі, там з двадцять третього по тридцять другий вірш. Я все перечитувати не буду, нагадаю де, лише деякі моменти. Пам'ятаєте, коли господар вирішив перерахувати все, що в нього там, розрахуватись з рабами, і позвав одного раба і каже, там він був йому винен десять тисяч талантів, а це така сума, яку б він не відпрацював би за все своє життя. І ось він каже, всю його сім'ю, всі, все його майно забрать і все. Але той впав і благав його, і пан вибачив йому. Той пішов, зустрів свого знайомого друга і почав з нього вимагати борг, який взагалі, ну, не вартий був нічого. І коли пан дізнався про це, То він сказав: злий рабе, весь борг той я простив тобі, бо благав ти мене. Чи не належало і тобі помилувати товариша твого, як і я помилував тебе? І розгнівавшись, пан віддав його мучителям, доки не віддасть йому весь борг. Так і Отець мій Небесний учинить з вами, якщо не простить кожен з вас від серця братові своєму провин його. І сьогодні Господь ще раз і ще раз закликає, щоб Він міг нас прощати, то і ми повинні прощати людям. І навпаки, якщо ми прощені, то і ми самі можемо прощати інших. Тому що Господь, Він простив нам набагато більше, аніж ми можемо тут зробити цю справу для будь-якої людини, можливо, яка завинила перед нами. Третій момент. Простити не означає забути, а означає не вспоминати. Господь наділив людину таким чудовим даром пам'ятати. І, на жаль, проходячи багато років, у людській пам'яті не, оста... не залишається добрих справ, які були там, наприклад, десять-двадцять років тому. Щось добре ми забуваємо, а от щось плохе можемо пам'ятати на протязі дуже багатьох років і навіть до кінця свого життя. І Господь, Він також в своєму єстві, Він не забуває наших гріхів. Він не забув, якими ми були та якими ми є. Він знає нас від самого нашого, навіть ще до нашого зачаття, Він знав, які ми будемо, що ми будемо робити. І на сьогоднішній день Він не згадує нам і не напоминає, що от ти такий грішник, а я тобі вибачив стільки, а ти от не робиш. Він так не робить. Він це, він знає, але ніколи не згадує нам. І в Єремії, тридцять першому розділі, тридцять четвертий вірш, написані, написані такі слова: «І вже не будуть учити один одного, брат брата, говорити, пізнайте Господа, бо всі самі будуть знати мене, від малого до великого, говорить Господь. Тому я прощу їхні беззаконня і гріхів їхніх більше не згадаю». Ось підтвердження тому, який Господь, який Він є.
Ще в Міхея, там записані в сьомому розділі, дев'ятнадцятий вірш, там останнє таке речення. «Ти кинеш у безодню морську всі наші гріхи». Ось як вчинить Господь. І Він хоче, щоб ми також це робили, щоб ми те, що нам зробили, можливо, щось плохе, кинули в ту безодню і не були водолазами, які пірнають, достають. І, можливо, у вас було колись таке в житті. Вам здається, ой, мені вже простили, я образив, я думаю, він не пам'ятає. Тут якийсь момент відбувається, десь стичка, він каже, а ти пам'ятаєш? А ти пам'ятаєш то, а ти пам'ятаєш це? Господь не є такими, Він хоче, щоб ми такими не були. Четвертий момент. Прощення безумовне. На сьогоднішній день, я думаю, людина намагається у всьому десь взяти для себе яку, щось, якусь користь з будь-якої справи чи з, з будь-яких відносин, можливо. В церкві, напевно, ні, а може і в церкві є так, а в світі це більше, коли ставлять якісь умови. Ти хочеш, щоб я тебе простив, ти хочеш, щоб я там забув, от зроби це. Але прощення це не і роблять з цього контракт, якийсь договір, там, ти мені зробиш стільки-то, стільки-то, я тобі пробачаю це. Ти мені зробиш стільки-то, стільки-то, я тобі пробачу ось те. Але Господь прощає, даруючи нам це прощення. Він не хоче, щоб і ми такими, щоб ми були такими, які якусь користь для себе з, достають з того прощення, яке маємо виконати. І те, що ми намагаємось жити так, як заповідує Слово Боже, те, що ми намагаємось чинити по Слову Божому, це показує те, що ми цінуємо, ми любимо Господа, ми цінуємо відносинами і тим, що Він хоче, щоб ми зробили для Нього і для свого життя. І п'ятий момент, п'ятий така характеристика. Тільки Господь дає сили прощати.
Знаєте, я чув історію одного, однієї людини, яка в свій час пережила війну у В'єтнамі, і це була як його історія. Я намагався знайти і дослівно вивчити цю історію, але я не знайшов, на жаль, в інтернеті. Але з проповіді однієї людини я це чув, тому вважаю, що це дійсно так є. І так от він розповідає, ця людина, що під час цієї війни в нього було завдання е, нанести удар по одні, одному селу, бомбовий удар. І ось він, коли е, летів, то в певний момент побачив, як з палаючого будинку вибіжала маленька дівчинка, і вона була обгорівше її тіло, вона кричала. І це ось цей момент він закарбувався в нього в серці. І ось проходить багато років, і воно не дає йому жити нормально, це, це, що він бачив, ця картина. Він згадує, проходить багато років, він частково забуває. Але ось в одній газеті він бачить саме цей момент, саме цю картину цієї дівчинки. І там історія, де багато років е, спустя е, ця дівчинка давала інтерв'ю людині про те, настільки вона пережила страждань і як вона в, в свій час проклинала ту людину, яка зробила це. Але був один момент, що вона сказала, що після того, як в моє життя прийшов Господь, я пробачила цій людині. Я залишила це і не згадую. І ось ця людина, цей льотчик, він знаходить редактора цієї, знаходить цю дівчину, знайом, і домовився, щоб зустрітись з нею. Як тільки вони зустрілись, першим, що він почув, я пробачила вам. Не треба вже, я думаю, вибачатись, вона щиро пробачила. Тому, знаєте, сьогодні кожен з нас потребує саме цієї сили прощати, сили, яку дає тільки Господь. І ми зараз будемо молитись і будемо просити у Господа цієї сили, щоб прощати так, як прощає Господь, щоб це е, не забувати, тому що це неможливо забути, а не вспоминати. Будемо просити сили, щоб ніколи не згадувати всього того, що, можливо, нам десь колись зробили погано. Будемо просити, щоб Господь дав нам мудрості, щоб наше прощення, воно було без всяких умов, без всяких контрактів чи договорів, щоб воно дарувалось людям. Амінь. Помолимось.